Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради пана Олександра Вишелені. Пане Олександре, радий вас бачити.
Вітаю, навзаєм.
Завжди радий дивитися на вас, завжди радий вас бачити. Ви дуже гарно посміхаєтеся, <laughs> відверто скажу. А посмішка – це знову-таки це туристична принада. Як не крути, все одно це туристична принада, тому що навіть якщо не знаєш мови, навіть якщо кудись потрапляєш, посміхнися, і тобі світ також оточуючи посміхнеться. Щось мене так на романтику потягнуло, мабуть, тому що сьогодні я пропоную поговорити, і я дуже радий, що ви погодилися поговорити про третій національний туристичний саміт. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, він відбувався, відбувся двадцять восьмого листопада цього року у Львові, якщо не помиляюся.
Ну, під Львовом, у, у Винниках, так.
Під, під Львовом, да. Ну, будемо казати, Львів, Винники.
Це Львівська територіальна громада на сьогодні.
Так, менше чули Винники, більше чули Львів, отак будемо говорити. Так само, як і Вінниця, і Десна менше хто чув, наприклад, кажуть Вінниця, Вінниця. А, напевно, основним е, меседжем і основним гаслом, під яким е, проходив цей третій саміт, це від стійкості до світового, світового визнання.
Угу.
Туризм як стратегічний ключ до майбутнього України. Це офіційна така назва або підназва. Е, найбільше нас цікавить, що ж там відбувалося насправді.
А, ну, по-перше, відбувалася мас- масштабна подія. Попередні два саміти, вони реалізовувалися більше зусиллями грантової підтримки. Це було торік в Чернівцях і цього травня в Львові. А третій туристичний саміт підхопив місцевий бізнес. Ну, як місцевий, він насправді не місцевий, він національного виміру. Подієва агенція і також локація, де це все проходило, великий відпочинковий комплекс. Вони зробили подію за розмахом, звичайно, набагато масштабнішою. Це був рекорд, чотириста учасників, і передусім, звичайно, акцент був на представниках туристичного бізнесу. Це і е, ті, хто працюють безпосередньо в супроводі зустрічі, проводжанні туристів, так і сфера гостинності, передусім, звичайно, готельна, рекреаційна інфраструктура.
Угу.
Чому це важливо? Тому що ось цей світовий масштаб, він на, на саміті був передусім представлений дуже високими поважними гостями, які представляли і ООН Туризм, це Всесвітня туристична організація, це і великі е, об'єднання інвесторів і готельних операторів європейських, які вже розуміють, що Україна стане топ-дестинацією світового рівня, а для цього потрібно готуватися. І готуватися, ну, вибачте, що так скажу, не тільки земельні ділянки готувати, <laughs> але й готувати все, що є без, безумовною складовою туризму.
Угу, угу.
Це і якісний сервіс, це і сталі підходи. Мені дуже приємно, що лейтмотивом якраз цьогорічного саміту, чи не від кожного спікера, як українського, так і світового, було «давайте думати про майбутнє покоління і про те, що ми їм передамо».
Е, дуже показовим було підписання меморандуму між Державним агентством розвитку туризму і курортом Буковель, тому що вони поставили собі за ціль стати першою сталою дестинацією в Карпатах. А паралельно було презентовано інший проект готельного комп...
Угу.
відпочинкового гірськолижного комплексу в Славсько. І це теж проект, який ще з шістнадцятого року пропрацьовувався як сталий проект, тому що ми завжди, коли чуємо, що ага, будується новий гірськолижний комплекс, ага, рубають дерева, ага, буде сміття, ага, буде брудна вода.
Угу, угу, угу.
Ось це якраз нова сторінка інвестицій, великих, масштабних, які вкладають Світовий банк і великі комерційні структури. Зараз будь-який інвестор, коли приходить і бачить привабливу інвестпропозицію, він запитує, а чи це стале рішення? Чи ми не будемо вкладати кошти в нищення? І я думаю, що це майбутнє однозначно туризму в Україні, особливо там, де він прив'язаний до природних локацій, але не тільки. Наш міський туризм, він теж прив'язаний до збереження екосистем, до біорізноманіття, до збереження тієї ж річки, річок, я б навіть сказав, і до збереження спадщини, до інклюзії.
Угу.
Тобто це дуже широкий спектр рішень, які мають бути, які ми маємо вивчити, навчитися і далі вчити інших, щоб ставати сталими дестинаціями. До речі, Вінниця якраз в своїй стратегії розвитку туризму і в міській стратегії заявила вектор розвитку сталого туризму, а не просто аби якогось комерційного, аби здерти побільше грошей.
Пане Олександре, чи можна саме ці речі, ці основні напрямки, ці напрямки, отак, ці напрямки поставити в підзаголовок основні цілі і основні напрямки цього третього саміту?
Безумовно.
Оце основне, про що говорилося і що намагалися.
Тобто <clears throat> про те, що інтегруватися в світовий туристичний ринок Україна з настанням перемоги, безумовно, зуміє тільки, якщо, ну, знаєте, по принципу відновити краще.
Угу.
Якщо щось треба відбудувати, то вже в екологічними матеріалами. Якщо створити щось нове, то тільки з думкою про довкілля. І дуже приємно було, що саме цьогоріч вперше в конкурсі ООН «Світові туристичні села» виграло дві українські дестинації. Це Урич, там, де знаходиться заповідник Тустань, і це Ворохта.
Угу.
До речі, я вважаю, що потенціал наших подільських сіл теж досить перспективний. І я думаю, що ми навіть в контексті маршруту Каміно Подоліко найближчі роки будемо допомагати і, і розвивати напрямок ось цього сталого сільського туризму, тому що це чи не єдиний шанс врятувати села, які втрачають свою економічну спроможність.
В деяких випадках.
Безумовно.
В деяких випадках.
Та дуже часто.
Ем, я розумію, що дуже неблагодатне запитання, але, вибачте, ми, напевно, просто так влаштовані.
А, коли ми, наприклад, говоримо про Карпати, е, як величезний регіон, як величезний туристичний, привабливий і з величезним потенціалом і так далі, і так далі. Звісно, ми не можемо е, поруч поставити Поділля або поруч поставити Вінницю.
Можемо.
Секунду, секунду.
А, а, я, а я вам скажу, що можемо.
От я, я, от я провокую.
<laughs>
Я не думав, що я так одразу спровокую, але тим не менше. Ем, я то якраз і хотів запитати, чи скільки, не, не чи, а скільки, на ваш погляд, нам потрібно часу, я не кажу сил, здоров'я, енергії, інвестицій, грошей там, і так далі, та, не, все інше, і, і, і законних, і підзаконних актів, і так далі, і так далі.
Угу. Нервів. Так, так, звичайно.
Скільки нам треба часу, щоби хоча б приблизно вийти на ментальне усвідомлення, е, дуже грубо зараз кажу, вибачте, Карпати, Поділля.
Угу. Ну, дивіться, по-перше, не треба змагатися з Карпатами, тому що е, рельєф Карпат, історія Карпат, культура Карпат – це те, що було сформовано як, саме як е, рекреаційний регіон не, не вчора і не позавчора. А, якщо говорити про новітню історію, то згадайте початок двохтисячних. Чи аж так гарно і затишно було у Львові? Не думаю. Так само, як, зрештою, і в Вінниці.
Угу, угу. Угу.
Але е, прорив, наприклад, Львова стався завдяки, в першу чергу, святкуванню шістсот п'ятдесятиріччя і Євро дві тисячі дванадцять. Тільки тоді місцева влада і бізнес, ну і, безумовно, культурна спільнота і, і освітня, наукова, вона усвідомила приблизно кроки, що за чим треба зробити, щоб вийти на рівень європейської дестинації, а не просто місця, куди їдуть там всі кияни, донечани чи вінничани.
Угу.
Якщо говорити про Поділля, у нас є історія рекреації в нашому регіоні теж столітня, сто п'ятдесятилітня. Згадайте, що і Вінниця на початку двадцятого століття було курортом другого типу. Тобто історія і причина, чому їде, їде людина в Вінницю, наприклад, з Києва, уже має певну, ну, тяглість.
Угу. Так.
Відновлення цього потрошку почалося ще, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, з появою фонтану. Якщо говорити про Поділля, безумовно, бо Карпати – це все-таки в першу чергу дестинація природня. Є ландшафт Карпат, який не дорівнює ландшафту Поділля, але Поділля – це не рівнина. Поділля – це горби. Якщо ми йдемо туди трошки далі, на південь і в бік Дністра, і е, межиріччя е, Бугу і Дністра, це, ну, фактично такі невеличкі гори, так звані Подільські товтри.
І е, приклад тієї ж Бакоти. Що таке Бакота? Це затоплене історичне село, яке за рахунок водосховища створює красиві мальовничі краєвиди, які оточені гарними лісами, полями і атмосферою.
Угу. Велика місцина, там велика міста.
Все це у нас уже є. На Вінниччині так само, особливо якщо ми говоримо про південь Вінниччини.
Угу.
І я дуже втішений, що попри те, що зараз є певні обмеження для в'їзду на прикордонну територію і можливостей там відпочинку, і плавання в Дністрі, наприклад, та, це е, отака, е, ну це клондайк.
Угу, угу, угу.
Це насправді туристичний клондайк, особливо враховуючи наше сусідство з Молдовою. І я впевнений, якщо вже відповісти на ваше запитання, скільки треба часу, е, Карпатам, Закарпаттям, Львову знадобилося десь близько п'ятнадцяти-двадцяти років.
Угу.
Від моменту, коли вони усвідомили щось, коли вони об'єдналися. Я ще раз наголошу, ключове, ключова роль в успіху туристичної дестинації – це вміння об'єднуватись і розвивати спільну територію. Не відхапувати собі щось тільки собі. Це треба, щоб і місцевим було комфортно, щоб вони могли працювати, щоб могли вони відпочивати, і тоді вже буде сформовано цей образ дестинації, куди хочеться їхати.
Тобто, на вашу думку, всі мають мати невеличкий кусочок своєї зацікавленості.
Зацікавленості, з одного боку вигоди, а з іншого боку вміння ділитися цією вигодою.
Ну, от я зацікавленість включив, я не хотів конкретно казати, от...
Так. Ну, розумієте, туризм – це економіка. Якщо нема доходу, то це не про туризм. Це може бути якась віддалена локація, це може бути, зрештою, заповідна територія закритого типу, тоді це інше.
Угу.
Тоді це, це про екологію.
Так.
Але якщо є природний парк, а, на жаль, на Вінниччині є тільки один національний парк, це Кармелюкове Поділля, і це великий, насправді, виклик для Вінниччини, оці всі наші переорані поля.
Угу. Угу, угу.
З одного боку, так, це добре, це, типу, сталий дохід аграріям, але виходячи навіть з того, яке це навантаження дає на екосистеми, і наскільки важливо навіть з точки зору зобов'язань України на шляху до Є С збільшувати кількість територій заповідного фонду, нам серйозно треба задуматись над тим, як рекультивувати саме природні біотопи, яких у нас дуже багато.
Ну, тут я згадую е, наших представників лісового господарства, які казали, приходять кожного, приходили принаймні кожного разу і давали цифри. І ми по е, лісистості ми не дотягуємо до тих років, які були, до тих показників, які були в шістдесятих, сімдесятих, ну і раніше, і тим більше, тим більше. Окей, ем, ви вже сказали, що був підписаний меморандум. Що ще з таких знакових, можна казати напряму, а можна казати в лапках, що ще зі знакових документів або зі знакових, нехай буде саме документів, було підписано, вирішено і...
Угу. Ну, дивіться, з одного боку, Вінниця і Вінницька міська рада на цьому саміті не підписувала нічого. Хоча ми за тиждень до того підписали меморандум з Українською асоціацією готелів та курортів, і це дуже-дуже е, класне е, таке підсилення нашої співпраці, бо ми раніше вже спілкувалися, але ще не мали спільних проєктів.
А, я можу сказати, давайте краще не про підписання, а про те, скільки разів звучала Вінниця. <laughs> Насправді, на такі поважні події зі сцени Вінниця звучала три рази від трьох різних спікерів.
Давайте, давайте так.
Один із яких був, була е, директорка Європейського регіону ООН «Туризм» Кордула Вольмутер, яка напередодні, коли ми мали закриту зустріч керівників міських і обласних адміністрацій туристичних, звернула увагу на два аспекти важливих в нашій роботі, саме Вінниці, яку вона знає з досвіду своєї попередньої роботи, це інклюзія і це сталі екологічні підходи. Ну, зелений курс, який ми теж затвердили.
Угу, угу, угу.
ООН, ви знаєте, що це структура, яка затвердила цілі сталого розвитку. І все, що пов'язано з сталими підходами, для них мега пріоритетні, і вони дуже зацікавлені запропонувати Вінниці певні формати співпраці, експертизу, тому що дуже багато від кого, і від мене в тому числі, звучала проблематика відсутності статистики, відсутності даних. Ми не можемо стратегувати, планувати, не маючи даних, навіть базових, і я вже мовчу про екологічний слід, про соціальний слід, вплив позитивний чи негативний людської діяльності.
Не маючи базових якихось моментів. Угу. Ну та, нема від чого відштовхуватися.
Це перше, коли прозвучало в дискусії, вона навела Вінницю як якраз позитивний приклад підходу до розвитку туризму. Другий раз було дуже приємно, що на аукціоні благодійному дві вінничанки, директорка візового центру і директорка одного з ресторанів вінницьких, задонатили по п'ятдесят тисяч гривень на підтримку пташок перемоги.
Угу.
І третій раз, ну це було найприємніше, тому що розробник, вірніше, засновник агенції, яка розробляла брендинг Вінниці, Андрій Федорів у своєму дуже надихаючому годинному виступі окремо зупинився на досвіді роботи з Вінницею, над тим, як йому комфортно і цікаво було зануритися в життя міста не мільйонника, але дуже амбітного, яке не просто розробило туристичний бренд, а розробило комплексний бренд, ось з гаслом «Місто ідей», з стилістикою, яка спонукала вінничан активно популяризувати власне місто.
Угу.
Тобто, що це не тільки міська рада цим займається, а що місцевий бізнес, що місцеві продукції, сайти, які ми створюємо, вони вже йдуть в єдиній класній прогресивній стилістиці. Я вже мовчу про сувеніри, від яких всі фанатіють з наших делегацій, наших гостей, які приходять зараз, вже мають можливість їх навіть придбати.
А оце питання я поставлю вже після ефіру. Мені дуже цікаво стосовно сувенірів, що ж зараз таке йде на, на, <laughs> на розрив.
Шкарпетки. <laughs>
Е, окей, е, наскільки, знову-таки, на вашу думку, наскільки саміт сприятиме е, нашому внутрішньому е, туристу і нашому внутрішньому туризму? Знову-таки через призму Вінниці.
Дивіться, внутрішній туризм у нас і так функціонує, причому на саміті якраз багато говорилося про те, що ми маємо туристичний продукт адаптувати до вимог інклюзії, до потреби психологічного відновлення і, безумовно, туристичний бізнес має розробити систему знижок е, і е, бонусів для ветеранів, для їхніх сімей, для сімей загиблих, тому що це люди, перед якими ми багато десятиліть і багато поколінь будемо ще схиляти голову і будемо в боргу.
В боргу. Угу.
Е, тут більше якраз йшлося про те, що, працюючи з внутрішнім туризмом, ми паралельно вже маємо адаптуватися до рівня, який буде вимагатися від України як міжнародної дестинації.
Тобто зовнішніх запитів.
Тому що люди вже їдуть в Україну з різною причиною, і іноді це в тому числі знайомство з культурою або відвідання місць, які безпосередньо пов'язані з історією повномасштабного вторгнення.
Угу.
Але коли відкриються кордони, коли відкриються аеропорти, ми можемо бути не готові. І перше враження, якщо воно буде поганим, то інший шанс може трапитися вже з дуже великими зусиллями виправлення всіх тих помилок, які ми не опрацювали на етапі підготовки.
Угу. Скомкане. Ну, скажімо так. Угу.
І е, ті всі виступи міжнародних спікерів, які вперше, більшість з яких були вперше в Україні, вони вже ділилися своїм захватом, який фантастичний Львів, які фантастичні околиці, яка фантастична їжа, скільки всього вони навіть і не думали, що в Україні є, е, що їм нагадує десь Європу, а щось взагалі щось унікальне, екзотичне, незвичне е, в їхньому досвіді.
Угу. Що таке може бути. Угу.
І це все потрібно вчитися грамотно продавати, але продавати, знаєте, не кота в мішку, а те, той продукт, який вже є пропрацьованим, який є унікальним, тому що ми не будемо змагатися, ну, з Кіпроми, з Мальдівами.
Угу. Угу.
І, знаєте, коли кажуть Вінницькі Мальдіви, то це трошечки, ну, трошки комплекс меншовартості.
Угу.
Це можуть бути голубі озера Вінниччини, це може бути там чудовий, там, не знаю, Черепашинецький кар'єр.
Угу, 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 угу.
Але Вінницькі Мальдіви – це от на обивателя, умовно, там, мешканця райцентру чи облцентру, який не може собі дозволити поїхати на Мальдіви, значить, він поїде на Вінницькі Мальдіви. І хай би скільки воно не тиражувалося, саме шлях до оригінальності – приклад тієї ж Тустані. Всі, там, принаймні львів'яни так точно, західний регіон і багато хто поза їх межами знають, що Тустань – це класне місце, де ти можеш прийти, надіти шолом віртуальної реальності, побачити цей замок, ти можеш приїхати на лицарський фестиваль, ти можеш заселитися в зелену садибу. Це Тустань.
Угу.
Це не е, український Мальборк чи український, не знаю, Нойшванштайн.
Угу, угу. Так, е, е, от до продукту я хочу продовжити.
Розумієте, так?
У нас залишається буквально дві хвилини до продукту. Е, продукт, який можна побачити вже цими вихідними, і продукт, який вже можна побачити, бо вже ярмарок іде. От декілька слів про те, що вже зараз іде, і що буде на вихідних.
Угу. Ну, ми розуміємо, що стартували святкові тижні, і попри те, що Вінниця свідомо не встановлює е, ялинку, тому що це, ну, недоцільні витрати, як для міського бюджету, але такі от точкові локації, і в тому числі за участю бізнесу, у нас вже стартували. Це, зокрема, крафтовий ярмарок «Вінницький крафт» в туристичному хабі, який від учора функціонує за адресою Соборна вісімдесят дев'ять, і де представлені саме вінницькі виробники, тому що є інші формати ярмарків, де приїжджають не тільки вінницькі учасники, а тут у нас акцент саме на вінницьких виробниках сувенірної продукції, цікавої харчової продукції, яку саме можна придбати на найближчі свята в якості подарунків або надіслати своїм друзям, родичам, бо це треба робити зараз, ну, якщо це не нова пошта, безумовно, а якщо, наприклад, за кордон, то треба вже відправляти.
Угу. Угу, угу, угу. Так.
Е, і що важливо, е, ми е, ось цим, ось цим заходом започатковуємо нетворкінг самих крафтярів. Тому всі, хто є в Вінниці цікаві виробники хендмейду, крафту, органічної продукції, чогось такого немасового, ми радо підтримуємо в майбутньому. Ну і до кінця грудня, безумовно, ще буде багато анонсів, адже вже стартують вітальні Святого Миколая в закладах культури міста. І попри те, що, ще раз кажу, що кошти в нас місцеві спрямовуються на пріоритетну діяльність, але відчуття свята, воно залежить і від бізнесу, і від кожного з нас, кожної родини, і, безумовно, від всіх нас, вінничан, як ми один з одним взаємодіємо.
Дякую. Олександр Вишелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже було приємно чути від пана Олександра, як згадувалася в позитивному плані, в позитивно-туристичному і майбутньому плані Вінниця на третьому національному туристичному саміті. Щиро вам дякую.
Дякую.
Завжди радий вас бачити на нашому майданчику. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.